Сталий розвиток громади – це бажання удосконалюватись і вивчати щось нове. Саме за таким принципом діють прилуцькі активісти. Представники структурних підрозділів міської ради, культурних та освітніх закладів та громадські діячі долучилися до п'ятиденного тренінгу від Агенції сталого розвитку. Організація реалізовує масштабний проєкт в Україні. Ініціатива спрямована на екстрену допомогу вразливим категоріям населення. І в Прилуках донори надають ресурсну допомогу одразу в двох активностях, розповідає Олена Хмельник, національна координаторка проєктів, представник громадської організації «Джерело надії України».
Зараз останні місяці ми концентруємося найбільше в саме Сумська, Чернігівська та Харківська область. Безпосередньо місто Прилуки – це не вперше ми тут. Наша команда працює з багатьма різними проєктами. Зокрема, ми сконцентровані на допомозі і розбудові спільноти, громадянського суспільства, допомоги вразливим категоріям населення, формування відбудови, розвитку громади і, скажімо так, допомагати людям, хто потребує сьогодні цієї допомоги. В місті Прилуки ми маємо один із проєктів, це створюємо хаб підтримки ініціатив на базі молодіжного простору біля п'ятої гімназії, де робимо як ремонтні роботи, закуповуємо меблі і в тому числі маємо сьогодні нову можливість за рахунок іншого проєкту допомогти також там і технікою, і обладнанням.
Головна мета проєкту – розбудова спроможності громади та забезпечення швидкого реагування, говорить Олена Хмельник.
Тому сьогодні ми в місті Прилуки проводимо блок навчального тренінгу «Гуманітарна спроможність», який відбувається саме в рамках проєкту надання екстреної допомоги вразливій категорії населення в північно-східних регіонах. Ці заходи фінансуються власне за підтримки британського уряду спільно в співпраці з Mercy Corps. І ми людям хочемо надати можливість і показати, як залучати фінансування, як реагувати на гуманітарні виклики, що таке гранти. Гранти – це інструмент, який, по суті, як їм користуватися. І цю, власне, нашу діяльність ми ділимося і допомагаємо саме громадському сектору, громадським організаціям, представникам ініціативних волонтерських груп. І це насправді сьогодні дає величезну можливість нам ставати спроможними, незалежними і стійкими.
5 днів прилучани вивчатимуть основи грантового менеджменту, гуманітарні стандарти розробки проєктів. Наприкінці циклу зустрічей активісти зможуть презентувати свої напрацювання та отримати менторську підтримку.
Будуть навчатися, вони готують свої проєкти, ми допомагаємо їм правильно, ефективно підготувати заявки і в майбутньому, щоб вони могли подати ці проєкти вже на фінансування до інституцій.
Начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак говорить, така тісна співпраця з донорами – перспектива розвитку нашого міста. Адже, як згадували вище, у Прилуках за донорської підтримки ремонтують та облаштовують молодіжний простір «Думка».
Працюють майстри своєї справи і облаштовують цей простір, щоб він був зручним і комфортним для молоді нашого міста.
Для того, щоб вони могли приходити туди, навчатися, навчатися волонтерству, навчатися лідерству, навчатися написанню грантів та їх реалізації. І взагалі основна мета цього хабу – це підтримка нашого населення, підтримка їхніх ініціатив.
Дар'я та Ірина – активні лідери та члени молодіжної ради при Прилуцькій міській раді. На тренінг прийшли, аби вчитися втілювати свої ідеї в дієві проєкти. І хоча це ще перший день навчання, дізналися багато нового.
У мене дуже позитивні враження. Мені сподобалася їхня структуризація відповідей, а також як вони нам розповідали. Я надіюсь, ці знання закріпляться зі мною на дуже довго.
Ці тренінги дуже допомагають розвиватися молоді, перш за все, розвивати конкретно свою, ну, спрямовувати свої сили на розвиток своєї громади. А для того, щоб спрямувати свої сили на розвиток своєї громади, треба як мінімум щось знати. І тому ці тренінги дозволяють нам, як мінімум, щоб з'явились певні знання.
До речі, активна молодь міста не тільки вчиться, але і реалізовує власні проєкти.
Ми недавно виграли грант на проект «InfoWellness» щодо медіаграмотності і трошки там фактчекінгу, і ми його маємо реалізувати десь до кінця цього місяця.
Окрім втілення в життя таких масштабних проєктів, у нашому місті донори мають і плани щодо майбутньої співпраці.
Ми сподіваємося, що це не перший і не останній проєкт. Тому ми розпочали фактично з локації, з фізичного хабу. Далі ми працюємо з громадськістю. Третє, ми плануємо на майбутнє розширяти, більш працювати з такими довгостроковими рішеннями по відбудові економічної діяльності, по роботі з бізнесом. Ми вже мали також активності тут понад 100 учасників і учасниць представників територіальної громади. У нас проходили навчання гранти для бізнесу, лідерство, жіноче лідерство, тобто різні-різні теми, які, по суті, людям відкривають, як то кажуть, дають крила. І це наша, якби тут така місія – допомогти і сприяти розвитку громади і швидкому реагуванню.